Доброго раночку, мої розумашечки, мої красунечки. Як ви виспалися? Як ви виспалися, як у вас настрій? Ваше здоров'я? Ой, добре. Так, я йду на ставочок. Прийду, будемо снідати. Всім гарного дня. Ну що ж, мої перлиночки, у мене сьогодні варене яйце із оселедчиком мені захотілося. І було трошки е, зелені, я додала пекінки і посипала насіння чіа. Ще, бачите, воно малесеньке таке є. І додала пару мідій. Все обов'язково з олією, з яблучним оцтом, шматочок сиру до кави. Ну і, звичайно, кава чорна. Наші сніданки кожного ранку все менш емоційні, тому що хто мав, приєднався вже до нас, всі все вміють, всі все знають, тарілочки ваші дуже прекрасні, ви величезні молодці, запитань під відео не було. Я не знаю, чи це добре, чи погано. Просто факт. У всіх вас все виходить, всі поскидали грами, кілограми, всіх дуже класні тарілки, комусь важче, комусь легше, комусь фінансово непросто оформити свою тарілочку. Але судячи з того, що ви все одно не здаєтеся, худнете і, і виходите з положення, це ознака того, що ми, українці, нездоланні, для нас немає ніяких перешкод. І я хочу заодно вам ще один раз буду дякувати, подякувати за те, що ви підтримали Таню з каналу «Відпочинок із зеленими друзями». В неї за ніч стала тисяча підписників. Щира вам вдячність, низький уклін за вашу доброту, за ваші відкриті серця, за вашу підтримку. Я вам щиро бажаю, нехай те добро, яке ви сієте, повертається до вас від інших людей, від Бога, від Всесвіту. Нехай все у вас збільшується в мільйони разів. Мої найдобріші, найщиріші, найкращі люди українці. Щиро вам дякую. Я буду снідати. Вам всім бажаю легкого дня. Пам'ятайте, друзі, про водичку. Пам'ятайте про кроки, все має значення, про водичку з оцтом. Все це впливає на ваше здоров'я і на ваше схуднення. Також Зверніть увагу на псиліум, якщо в когось є запори, він дуже добре працює. Чайну ложку додайте чи просто в воду, чи просто запийте водою, і у вас одразу все налагодиться. Додавайте насіння чіа, покращуйте своє здоров'я. І найголовніше, не стресуйте, мирного всім неба, світлого дня, тихого, спокійного, без вибухів. І всього вам самого доброго і світлого. Всіх вас обіймаю. До нової зустрічі. Па-па.